Сьогодні 12 листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 12 листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Важлива подія, мета якої полягає в тому, щоб активізувати протистояння цій хворобі, проінформувати суспільство про неї та її шляхи подолання. Пневмонією також називають запалення легенів. Вона є гострою респіраторною інфекцією з обов'язковим запаленням легеневої тканини. Вперше день відбувся 2009 року. Тоді понад 100 організацій на нашій планеті об'єдналися у глобальну коаліцію проти дитячої пневмонії. В цей день народилися 1885 рік український хірург, ортопед, травматолог Михайло Ситенко. 1905 рік український поет, драматург Іван Крушельницький. 1941 рік український кінорежисер Юрій Некрасов.